Знаєш, що можна побачити в Іспанії за 7 днів? Якщо поїдеш з нами цієї весни, ми не тільки розкажемо, а й покажемо. День перший. Прилітаємо в Мадрид, і тут стартує наша автобусна подорож. Спочатку відпочинок і знайомство з атмосферою столиці. Сангрія, тапас і перші іспанські враження. День другий. Бургос і Памплона. Середньовічна архітектура, дух Навари та келих червоного вина в місті свята Сан-Фермін. День третій. Сан-Себастьян і Більбао. Море, стиль і гастрономічна столиця Іспанії. Тут варто спробувати знамениті пінчоси. День четвертий. Сантільяна-дель-Мар і Ов'єдо. Мальовничі вулички, кам'яні будинки і келих астурійського сидру на терасі з видом на гори. День п'ятий. Галісія. Атмосфера Атлантики, Сантьяго де Компостела і смак морепродуктів із білим вином Альбаріньо. День шостий. Леон. Прогулянка старим містом, готичний собор і автентична іспанська кухня. День сьомий. Мадрид. Бульвар Прадо, площа Колумба і наостанок чурос із гарячим шоколадом. І день восьмий. Виліт додому. Вирушаємо вже 9 травня. Відкрий Іспанію по-новому.